Вітаю вас, малята, у віконечко в природу. На минулій нашій зустрічі ми вже познайомились з таким явищем природи, як листопад, і чому листочки змінюють свій колір. Осінь – це чарівна пора року. І сьогодні ви дізнаєтесь про працю дорослих на городі та які овочі восени збирають люди. Дивина така в природі. У бабусі на городі різні овочі ростуть, розповзаються, цвітуть. Ось гарбуз, тут і квасоля, і поважна бараболя, і капуста, і салат. Він шпинату рідний брат. Помідори й кабачки дружно стали у рядки, і зелені огірочки виглядають з-під листочків. Малята, давайте пригадаємо прикмети осені. Йдуть дощі холодні, птахи відлітають у теплі краї. Сонце світить, але вже не гріє. Люди одягають теплий одяг. Починають збирати урожай овочів. А що ще буває восени? Давайте пограємо в гру «Восени буває». Я буду починати речення «Восени буває», а ви дивіться на картинку і доповнюйте речення. Приготувалися? Тоді починаємо. Восени буває дощ. Восени буває листопад. Восени буває холодно. Восени буває вітер. Восени бувають овочі. Осінь годує врожаєм птахів, тварин і всіх нас. На городах осінь приготувала для нас дуже багато дарів. А щоб зібрати їх на городі, люди працюють. А що ж вони збирають на городах? Гарбузи, огірки, помідори, картоплю, бурячки, моркву, цибулю.
Для роботи на городі люди використовують інвентар: лійка, відро, візок, граблі, сапка, лопата, вила. Набір таких інструментів є у кожного, у кого є город в селі або на дачі. А для яких робіт потрібні ось такі інструменти. Користуючись інструментами, треба дотримуватись правил безпеки. Не можна кидати скрізь інструменти. Інструменти треба зберігати в спеціально відведених місцях. Переносити інвентар потрібно так, щоб не травмуватися самому і не травмувати інших. З одного місця на інше переноситься інвентар гострими кінцями вперед і вниз. Перед роботою на городі треба обов'язково одягнути спеціальний одяг. Не забути про спеціальні рукавички, щоб захистити руки від подряпин. Для роботи на полях наступає гаряча пора. Сільськогосподарські машини цілими днями допомагають людям збирати пшеницю, ячмінь, жито, овес, гречку, горох. Дуже важливо всі роботи встигнути закінчити до початку періоду дощів, щоб врожай не зіпсувався. Прибирають також картоплю, буряк, моркву, використовують для збору спеціальні машини. Зазвичай діти допомагають на городі батькам збирати врожай, бо всім так хочеться зберегти вирощені на городі овочі і поласувати ними холодною зимою. Тому восени люди все, що виростили на городі, консервують. Недарма кажуть, як восени попрацюєш, так зиму і проведеш. А на наступній нашій зустрічі ми поговоримо про фрукти та ягоди. А сьогодні в нас буде аплікація. Я пропоную виготовити трактор на полі або на городі. Для створення трактора нам потрібні прямокутники, квадрати різних кольорів із кольорового паперу, білий аркуш і, звичайно ж, ножниці, клейонка, серветка та клей.
Спочатку з коричневого прямокутника вирізаю лінію горизонту. Вона нерівна. Обрізаю тоненьку смужечку з верхньої частини прямокутника. Приклеюю знизу білого аркуша. Намазую і приклеюю блакитний прямокутник. Це корпус трактора. Не забуваю користуватися серветкою. У трактора з однієї сторони два колеса і з іншої сторони два колеса, але ми бачимо тільки з однієї сторони. Тому вирізую спочатку велике колесо, а попереду колесо меншого розміру. Беру квадрат і заокруглюю, зрізуючи куточки, щоб вийшло кругле колесо. Поступово всі круглі частини приклеюю. Попереду зроблю фару. Для цього беру маленький жовтий квадрат, з нього вирізую круг, зрізаючи заокруглюючи куточки, розрізаю круг навпіл. Тепер приступаю до виготовлення кабіни, де сидить тракторист. Для цього використовую смужки блакитного кольору. Розкладаю, вирівнюю та поступово приклеюю. А як же трактор без відсіку для двигуна? Двигуну потрібне охолодження. Для цього ми зробимо такі три смужки, через які поступає прохолодне повітря. Розкладаю їх і поступово приклеюю. Не забуваю підрівнювати спочатку смужечки. А також зробимо невеличку трубу, з якої виходять вихлопні гази, і двигун не перегрівається. Трактору ж потрібно довго працювати на городах та на полі.
Ось такий трактор у мене вийшов. Чекаю ваших робіт. А на наступній нашій зустрічі ми з вами зробимо фрукти для їжачка. До зустрічі!